Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 25-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 11 березня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 424 980 особин за добу 920 і поранено 1 274 940 песиголовців за добу 2760, танків 6739 одиниць за добу 8. Бойових броньованих машин 12874 одиниці за добу 24, артилерійських систем 10499 одиниць за добу 33, реактивних систем залпового вогню 1016 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 711 одиниць за добу 2, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8141 одиниця за добу 59, крилатих ракет 1919 одиниць, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 13 826 одиниць за добу 74, спеціальної техніки 1686 одиниць за добу 14. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!